Кривава доба для української армії. Терористи вкотре спробували штурмувати летовище в Донецьку. Атаку бойовиків відбили, танки ворожі підпалили, але зазнали втрат. Семеро наших бійців загинули, щонайменше двадцять семеро поранених. Терористи продовжують обстріли міст. Місцеві у Докучаєвську зняли на камеру, як з подвір'я бойовики стріляють з градів. Минула доба в огляді Світлани Фечун.
Прямим попаданням в український Б Т Р ворожий танк убив сімох військових, ще дев'ятьох поранив. Десантники сімдесят дев'ятої бригади намагалися вночі пробратися до Донецького аеропорту на допомогу колегам, які там від травня тримають оборону.
У надзвичайно складній ситуації наші хлопці продемонстрували справжній героїзм. Вони не просто відкинули ворога, вони знищили танк, який до цього підбив наш Б Т Р.
Терористи з півсотні разів за добу обстрілювали позиції та блокпости українських військ поблизу Донецька, Маріуполя та Дебальцевого. У відповідь наші військові знищили з півсотні бойовиків та дві системи «Тюльпан». Бойовики ігнорують режим припинення вогню у всіх на очах. В Шахтарську вони встановили три гаубиці в житловому районі за сто метрів від дитячої лікарні поряд зі школою і хаотично поливають вогнем прилеглі будинки. Не замовкають канонади в Донецьку. Київський та Куйбишевський райони зазнали нових обстрілів. За повідомленнями Донецької міськради, троє мирних жителів загинули, ще п'ятеро поранені. Через вогневі атаки на мирні квартали в Горлівці загинув один житель, поранені двоє. В Станично-Луганському районі Луганщини терористи розстріляли приватний автомобіль, в якому їхали місцевий житель з дружиною. Жінка дістала важкі поранення. А в Докучаєвську місцеві жителі зняли на телефон відео, на якому видно, що град з написом «Оплот» випускає снаряди в бік житлових будинків. Українські військові за наказом Генштабу закрили в'їзд та виїзд з Лисичанська. Через це поблизу міста вишукувалися величезні черги з машин. У штабі АТО причин блокування дороги не повідомляють. В свою чергу бойовики заборонили вивозити з підконтрольної їм території будь-які товари, що там виробляються, у тому числі ті, які Україна експортувала. Також терористи захопили мережу супермаркетів на Луганщині. Завозити у крамниці продукти вони не дозволяють. А одну з місцевих птахофабрик обстріляли, зруйнувавши три цехи. Тисячі переляканих курей розбіглися. Світлана Фечун, Ігор Бондаренко, Донбас, Спецкор два плюс два.